Це прихисток для переселенців у Хоросткові, який облаштували за кошти Норвезької ради у справах біженців в Україні. Тут можна розмістити 50 людей, розповів заступник голови громади Петро Сліпець. Будівлю внесли до переліку місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на початку грудня цього року, хоча облаштували прихисток за донорські гроші ще у 2023 році, повідомив представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в області Олександр Криницький.
Пройшло майже півтора року, а дані приміщення не були надані для проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, нами встановлено, що ці приміщення вони є, роботи проведені. Ті проблеми, які, власне, перешкоджали відкриттю даного МТП, вони були усунені. Це були проблеми в електропостачанні, газопостачанні. Відповідно, на сьогоднішній день у нас працює МТП. Під час здійснення моніторингових заходів нашою представництвом було встановлено те, що в Тернополі виникла така проблема, що ми не приймаємо евакуаційні поїзди, оскільки в нашій області відсутня достатня кількість місць в місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, а саме йдеться про безкоштовні місця.
Зараз у будинку мешкають 11 переселенців, серед них Ольга Яшина із Запоріжжя. Жінка переїхала на Тернопільщину разом із сином та батьками у 2022 році. 2 тижні тому поселилися в тимчасовому прихистку в Хоросткові.
Ну, в принципі, нормально все, пралка, кухня. Хотілося б, звісно, щоб кухня ще була на другому поверсі, бо дуже незручно з оцим всім ходить туди, і там вже людина збиралась, потім ходить сюди. Ну, а так, в принципі, нічого. Нормально. Тепло, світло, інтернет є, зробили інтернет. В принципі, все гаразд. Мені головне, щоб дитині було тепло, світло і міг займатися.
Заступник голови Хоростківської громади Петро Сліпець показує облаштовані для переселенців кімнати.
У нас всі кімнати облаштовані переважно на дві особи. В кожній кімнаті два ліжка, тумбочка і шкаф.
У приміщенні, яке облаштували для переселенців, розповідає Петро Сліпець, мала б розташовуватись міська рада громади.
Це приміщення було на 90% готове, тому що тут було пошпакльовано, тут було зроблена електропроводка, тут було зроблене опалення повністю, тут було зроблено стелі підвісні. За допомогою Норвезької ради, можна сказати, було побілено стіни, декуди встановлений лінолеум, де потребувала підлога заміни. Також було облаштовано на першому поверсі два туалети і душові кабіни для чоловіків і жінок. І також там, де кухня зараз, покладена плитка. Цих 2 роки мали дотримуватися цього меморандуму. Тобто нікого тут не селити, крім переселенці і не передавати те обладнання і те, що ми отримали з техніки, з меблів в інші руки. Ми отримали 50 ліжок, 50 ліжкових тумбочок, ми отримали 25 шкафів. Ми отримали 4 холодильники, ми отримали 2 плитки, 3 пральних машини.
На запитання, чому не вносили це приміщення в перелік об'єктів тимчасового проживання людей, Петро Сліпець відповів.
Не було потреби в цьому прихистку, тому що в нас люди виїхали, коли почалась війна, у нас було більше тисячі до 1500 переселенців. Вони були всі прийняті в нас в різних прихистках. У нас, крім цього прихистку, ще є прихисток в село Карашинці, також у нас є прихисток, був облаштований в село Малий Говилів прихисток. Також прихисток був облаштований на базі ліцею нашого сільськогосподарського, був облаштований прихисток в ДЮСШ, але в 23-му році люди виїхали з Хоросткова, залишилось, по суті, 137 чоловік, які десь живуть переважно в приватному секторі. Два прихистки, які були зроблені за допомогою Норвезької ради, це СГ ліцей наш і тут. Не було в цьому потреби, бо не було людей, не було для кого їх облаштовувати і не було для кого тут селити.
Петро Сліпець каже, фінансуванням проєкту повністю займались донори. Скільки він коштує, не знає. Люди у цьому прихистку живуть безкоштовно. Гроші на оплату комунальних послуг виділяють з держбюджету. Тарас Бурак, Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини. Тернопільщина.